Ка. А я б... кубок Помічник має медалі, там, там. і медалі, так? <ріст> і помічника вітаєшника, і, і голову батьківського комітету вітає. <ріст> голова для медалі. <ріст> а, що ти прийде, що ти підіна? Давайте, давайте, довідаємо. Ну і що, де? не нас краще гравець? Він три дня найбільше. Де у нас тут такий хлопчик, як Каліні? класний Молодима, да, але Ми побажаємо більше забивати. Ти дуже багато створюєш, але реалізація і ти молодець. І капітан команди сині підходять до мене, бігом сині, де вони є. Всі сині підідає. І кубок чемпіонів. So, <laughs>